Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Запрошую вас на заняття із звукової культури мовлення. До нас сьогодні завітала гостя. А хто це? Відгадайте загадку. Рудий малесенький звірок, по деревам стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Здогадались, хто це? Так, це білочка, правильно. Привіт, малята! Я білочка Боня. А ви чуєте, на який звук починається моє ім'я? Боня. На звук Б. І сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком Б. Щоб правильно його вимовляти, треба губки зімкнути разом, а потім подути на них Б, Б, Б. Діти, пропоную вам пограти та пригадати слова на звук Б. Готові? Барабан, банан, білка, бант, баран. Пропоную вам пограти в гру та знайти слова, які починаються на звук Б. Білка починається на звук Б. Так. Баран починається на звук Б. Так. Миш починається на звук Б. Ні. Банан починається на звук Б. Так. Бик починається на звук Б. Так. Кавун починається на звук Б. Ні. Бант починається на звук Б. Так. Барабан. Так. У звука Б є своя літера. Це літера Б. Ось вона. З яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, звук Б. А які слова на звук Б ви знаєте?
Так, добре. А тепер спробуйте цю букву викласти з паличок. З мотузочки, з камінців. Її можна зліпити з пластиліну. А ще викласти з лего-конструктора. Спробуйте її самостійно написати. Або знайдіть в улюбленій книжці. Молодці! Фото ваших робіт ми з нетерпінням з білочкою будемо чекати. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!